Черговий евакуаційний потяг із переселенцями з Донеччини прибув цими вихідними до Бердичева, що на Житомирщині. Серед евакуйованих 10 дітей. Зустрічали людей рятувальники, представники органів влади та поліцейські. В залі очікування вокзалу люди змогли трохи відпочити після поїздки та отримати грошову допомогу від держави. Кожен охочий зміг підкріпитися гарячою їжею, а також випити чаю чи кави. Далі жителів Донеччини відвезли до місця тимчасового проживання на території Бердичівської міської громади.
І Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго дня вже, фактично. Доброго дня.
Ну так, уже майже доброго дня. Отже, як ми щойно сказали, цими вихідними Житомирщина прийняла евакуйованих жителів Донеччини. Які можливості у вашій області є для вимушених переселенців?
Ви знаєте, для нас це вже є такою доброю традицією, і ми зустрічаємо зараз людей з Донеччини. А взагалі від початку повномасштабного вторгнення наша область стала таким своєрідним перевалочним пунктом, тому що фактично вся Київщина, Макарів, Бородянка, вся північ Київської області проходила через Житомирщину. Люди отримували першу допомогу, отримували психологічну допомогу, медичну допомогу, і більшість із них рухалась далі. Разом з тим, на пікові в нас знаходилось більше 110 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Наразі в нас в області знаходиться більше 60 тисяч осіб, які отримують належну допомогу і від держави, і від громад. Ми показуємо, що ми дружньо ставимось до всіх людей, які вимушені були покинути свої домівки і переїхати до нас на Житомирщину.
А яка ситуація з водою, зокрема в обласному центрі, тому що в Житомирі за 10 років у водосховищі критично впала якість води. Про це під час сесії розповів міський голова Сергій Сухомлин. Чи є загроза для місцевого населення якраз і в контексті того, що регіон приймає також і вимушених переселенців?
Я хочу запевнити, що жодної проблеми зараз з питною водою немає. Моменти якісь певні технічні виникають. Разом з тим, я дякую місцевим органам, органам місцевого самоврядування за постійну роботу, зокрема міській громаді міста Житомира. На минулому тижні в нас відбулася зустріч, вже 2 тижні тому, я перепрошую, відбулася зустріч з ЮНІСЕФ. І ми розробили окрему програму «Питна вода» за допомогою міжнародних донорів. 6 громад отримують допомогу у вирішенні проблем з питною водою. Я попросив долучити ще 2 громади. І, до речі, Бердичівська громада є однією з проблемних, де потрібно на заміну труб дуже великих коштів. Органи місцевого самоврядування, Бердичівська громада сама не впорається. Разом з тим, я думаю, що при допомозі міжнародних наших партнерів ми зможемо вирішити проблему в Бердичівській і в Коростишівській громаді, де проблеми з водопостачанням є багато критичнішими, аніж в Житомирі.
Пане Віталію, яка зараз...
В Житомирі, я некоректно сказав, в Житомирі немає проблем з водопостачанням жодних.
Так, а які проблеми тоді можете докладніше в тих районних центрах, про які ви сказали?
Вся справа в тім, що водоканали досить старі і їх потрібно апгрейдити, оновлювати. Ми працюємо в цьому напрямку, ми маємо постійну комунікацію з органами місцевого самоврядування, тому я думаю, що ми ці питання почнемо вирішувати найближчим часом.
Ну і продовжуючи тему вже води, з 1 липня в Житомирі зросли тарифи на водопостачання, водовідведення більш ніж на 50%. Чи отримуватимуть допомогу субсидіанти?
Звісно, що будуть отримувати від держави допомогу субсидіанти. Я не готовий комунікувати про те, що більше, ніж на 50%, не вивчавши це питання достеменно, але, безумовно, всі допомоги, які передбачені державою, будуть виплачуватись людям, які отримували субсидії.
Пане Віталію, хочу вас запитати також про ситуацію на кордоні з Білоруссю, власне, і що зараз відбувається там, що ви спостерігаєте на цій ділянці, яка межує з вашою областю, і чи відбувається зараз з нашого боку посилення кордону, укріплень?
Я хочу запевнити, що ми не зупинялися ні на хвилинку укріплювати наші кордони. Ми постійно будуємо багатоешелоновану лінію захисту. Наші військові, наші інженерні війська постійно проводять роботу по укріпленню нашого кордону. Наразі загрози нападу з Республіки Білорусь, Житомирщини немає. Разом з тим хочу всіх запевнити, що ситуація повністю контрольована Збройними силами України, обласною військовою адміністрацією. Ми бачили, що позавчора відбулася ставка Верховного командувача в наших сусідів на Рівненській атомній електростанції, де також командування ОУВ «Волинь», до якого входить і Житомирщина, запевнило про те, що ситуація повністю контрольована.
От в нас в попередній годині якраз був Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Він зазначив, що ось ці фортифікаційні споруди і укріплення, навіть бетоновані, вони продовжують зводити. В Житомирській області на кордоні з Білоруссю також це роблять?
Я ще раз повторюся, ми ні на хвилину не переставали укріплювати наші кордони. Бетонні загорожі, вишки спостереження, окопи риються, зуби дракона так називаємо. Це те, що залізобетонні загорожі. Дуже багато всього робиться. Я так ловлю себе на слові, щоб не сказати зайвого. Ось так.
Ні, ми розуміємо, так, ми ж і не випитуємо вас координати. Просто ваші слова зараз можуть заспокоїти місцевих мешканців чи житомирян про те, що кордон надійно укріплений і добре захищається.
Я запевняю всіх, кордон дуже надійно укріплений. Ми точно контролюємо ситуацію на півночі Житомирщини, на півночі нашої держави. Про це свідчить те, що ми відкрили 1 червня дитячий садочок в Овручі, який знаходиться в безпосередній близькості від кордону. Ми повертаємось до нормального життя, повністю контролюючи північні кордони нашої країни.
Але скажіть, будь ласка, люди з якоюсь певною тривогою сприйняли інформацію про те, що вагнерівці переміщені до Білорусі? Вам довелось роз'яснювати, що це не несе небезпеки для громадян?
Жодним чином ні. Ми готові до будь-яких поворотів, і ніякі ні вагнерівці, ніякі інші так звані бандформування не можуть злякати нас. Ми готові відстояти наші кордони так само, як це зробили після 24 лютого, і вигнати ворога, який фактично зайшов частково на територію нашої області.
А яка ситуація зараз на білоруському прикордонні? Чи відомо вам, як поводяться там прикордонники, можливо, військові Білорусі?
Це більше все-таки питання до наших військових і до наших прикордонників. Я ситуацією володію, але, на жаль, я все-таки утримаюсь від коментаря.
Зрозуміло.
Ну, давайте тоді поговоримо про перейменування вулиць. От, зокрема, у Житомирі, так, вулицю Білоруську перейменували на честь полку імені Кастуся Калиновського. Чому вирішили це зробити?
Це, я вважаю, що це нормальне зараз, нормальне перейменування. Це зараз моя позиція як жителя міста Житомир. Полк імені Кастуся Калиновського воює від початку повномасштабного вторгнення, знаходиться в самих гарячих точках. Ми знайдемо назву для вулиці Білоруська після того, як Білорусь стане демократичною державою. Я хочу сказати, що 4 роки назад відбулася перша міжнародна зустріч новообраного президента Зеленського саме в Житомирі, на Житомирщині, з Лукашенком, який пообіцяв, що з боку Білорусі на територію України можуть заїхати тільки трактори Білорусь. Разом з тим ми бачили ворожу техніку, ворожі танки, які заходили. Тому я це ще раз повторюю, це моя суб'єктивна точка зору як жителя міста Житомира. Ми перейменуємо якусь із основних вулиць на честь демократично квітучої держави Білорусь без Лукашенка, без диктатора.
Так, а які ще вулиці будуть перейменовані в обласному центрі або в цілому в вашому регіоні?
Ми точно будемо далі відпрацьовувати закон про декомунізацію, і де будемо виявляти іще неперейменовані вулиці. А що стосується, ох, тільки що мені прийшло повідомлення, не знаю, наскільки це правда, у нас загинув командир Житомирського батальйону, який перемістився на схід. І ось тільки я з вами розмовляв, прийшло Олександр Вербило. Якщо це правда, глибоке співчуття. Ми буквально на минулому тижні вітали нашу 115-ту бригаду з п'ятиріччям створення, і полковник Вербило разом з Житомирським батальйоном перемістився на заміну Бердичівського батальйону на схід держави. Я зараз буду з'ясовувати ситуацію. Це мені мій заступник написав. Глибоке співчуття родині, і якщо це так, то
Так, давайте дочекаємося офіційної інформації з приводу цього.
аж
Це вкрай важливо для рідних.
так, мене, ви знаєте, вибачте, аж так торкнуло, що ми буквально, я кажу, на минулому тижні я побажав їм гарного виходу і ух, перепрошую.
Пане Віталію, ми дуже теж співчуваємо близьким і вам, і героям, всім українським героям і захисникам слава. Дякуємо, що були з нами у цій порі. Це Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.